Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні ми говоримо з вами про сонячне затемнення, яке відбудеться чотирнадцятого жовтня. І взагалі про цей коридор затемнень, що він, що від нього можна чекати, тож додивіться до кінця обов'язково. Але за цю інформацію ти маєш відкупитися. Отже, тобі потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде твоєю вдячністю. У небесному театрі нашого Всесвіту відбудеться одна з найбільш захоплюючих вистав, яка прикрасить наше небо. чотирнадцятого жовтня сонячне затемнення зачарує серця і розум багатьох, оскільки містичний світ астрології, нумерології, магії та езотерики сходиться, щоб відзначити момент глибокої трансформації. Цей космічний спектакль, хоч і безтілесний, я впевнений, що він залишить слід у ваших життях і душах. Сонячне затемнення – це космічне вирівнювання, коли місяць, наш небесний супутник, стоїть на шляху променистого сонця. Цей небесний рух є моментом переходу, коли світло і тінь вступають у гармонійний діалог. В астрології сонячні затемнення символізують нові потужні починання та глибокі откровення. Це ніби Всесвіт робить глибокий вдих, перш ніж видихнути наступну главу історії нашого життя. Сила сонячного затемнення – це не те, до чого слід ставитися легковажно. Це потужний час для встановлення цілей, загадування бажань і здійснення мрій. У цей момент Всесвіт більш сприятливий до ваших бажань, пропонуючи унікальну можливість змінити своє життя. Просто закрийте очі, з'єднайте зі своїм внутрішнім я і дозвольте своїм намірам вилитися у Всесвіт, як прошепотілим таємницям. Прихильники нумерології повинні звернути увагу, що число чотирнадцять – це суміш енергії, поєднання незалежності та самовизначення. Під час цього затемнення пам'ятайте, що Всесвіт прагне підтримати ваш шлях до самореалізації. Що можна робити в цей день? Ну, звичайно, медитуйте, знайдіть тихе місце, відпустіть минуле і зосередьтесь на сьогоденні. Медитуйте над своїми бажаннями і цілями. Ну, по-друге, це творіть. Займіться творчістю, яка резонує з вашим серцем. Малюйте, пишіть, танцюйте або готуйте, дозвольте своєму внутрішньому художнику виразити себе. По-третє, це, звичайно, очищення. Проведіть ритуальне очищення свого простору, тіла і духу. Очистіть свою ауру і запросіть позитивну енергію. І четверте, це спілкування. Проводьте час з близькими або підтримуйте вже існуючі зв'язки. Енергія затемнення може посилити силу любові та єдності. Ну, а тепер чого категорично не варто робити. Перше, це уникайте негативу. Тримайтеся подалі від негативних впливів та людей. Спрямовуйте свої думки та дії в позитивне русло. Друге, не приймайте поспішних рішень. Не поспішайте з рішеннями, що змінюють життя в цей день. Обміркуйте свої наміри, але не поспішайте приймати рішення. Третє, надмірне зловживання. Утримайтесь від надмірного Зловживання їжею, напоїв чи будь-яких інших земних задоволень. Підтримуйте баланс і гармонію. І останнє – це опір змінам. Затемнення є каталізатором трансформації. Прийміть зміни, навіть якщо спочатку вони здадуться вам незручними. Сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня – це не просто небесна подія. Це запрошення вийти за межі, еволюціонувати і прийняти магію всередині і навколо нас. Стоячи під завісою сонця, ми можемо відкрити приховані аспекти нашого життя і шукати натхнення в тіні. Дозвольте енергіям затемнення спрямувати вашу подорож, але пам'ятайте, що справжня магія криється всередині вас. Коли коридор затемнення розпочнеться, ми пройдемо шлях самопізнання, відправляючи свої бажання в космос і дозволяючи Всесвіту відповісти на них у свій власний загадковий спосіб. Тож готуємося до танцю небесних світил і в їхньому гармонійному ритмі віднайдемо власну прекрасну мелодію в житті. Ну а з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже скоро.